Як тобі питання в шоу Пресинг?
Та класні питання, знаєш, такі інтелектуальні. Ти згадуєш всю історію футболу, ти десь перевіряєш свою футбольну ерудицію, і я отримав колосальне задоволення.
Яке питання тебе найбільше вразило?
Та перше питання про ірландця. Я так знаю ірландських футболістів і обрав не найскладніше. За 20 і мені раз там відповідь. Я додумався, я допер, що там Роні Вілан, легенда 80-х, але це було несподівано. Я на той момент злякався. Ого, це всі питання такі будуть. Ну, емоції класні, я трохи був аж занадто серйозним. Коли є ось цей дух суперництва, то я максимально сконцентрований. Коли це якась аналітика, то я більш такий розкутий. Переграв сьогодні достойних опонентів, десь за рахунок останнього раунду зробив цей камбек і, в принципі, десь перед останнім раундом не те, що було відчуття, я вже думав, що все, мабуть, я програв, але там потім були мої питання, на які я чомусь і на інтуїтивному рівні, і на рівні такому суто знавця знав відповіді. Підписуйтесь на YouTube канал Setanta Sports і дивіться шоу «Пресинг».